Друзі, вітаю! Реджеп Таїп Ердоган хоче зустріч в Стамбулі між Путіним та Зеленським. Саме для цього він буде зізвонюватися з Трампом і з Путіним, щоб організувати таку зустріч. Турецький лідер хоче стати якраз таки головним переговорним майданчиком і хоче Трампу подарувати мир, якого Трамп так прагне. Більше ніж Трампа, миру прагне Україна, але миру справедливого. Росіяни кажуть, що з п'ятдесяти днів Трампа, які він дав, насправді залишилось тридцять. І вони кажуть, що за тридцять днів організувати зустріч Зеленського та Путіна нереалістично і неможливо. Тим часом в Україні відбуваються процеси. Президент каже, що почув суспільство і виявляється, це суспільство, ми з вами, хоче законності. Каже, супер, я вас почув, що ж ви зразу так не сказали? Того уже призначили день, коли мають переголосувати скандальний закон, який знищує проєвропейські антикорупційні органи. Депутати вже почали вибачатися, Офіс президента сказав декому потестувати, як реагує суспільство. Дехто просто побачив, що раз вже є день голосування, каже, ой, вибачте, я ж був дебіл, не знав, не забув, не той номер нажав, не ту кнопку поставив, не той колір. Самі ж знаєте, там цілих три кольори, як же ж взяти і в них розібратися? Непроста робота на шостий рік діяльності. От, і депутати почали давати задню. Але є речі, які, знаєте, дуже швидко можна зруйнувати, наприклад, довіра, але потім дуже довго її треба відбудовувати. Давайте все це швиденько проаналізуємо. Плюс системи Петріот Німеччина уже доставила в Україну. Підпишіться на цей YouTube канал, зробіть донат, нам дев'ятсот з хвостиком тисяч залишилось, бо два з хвостом мільйони ми з вами зробили. Ми розіграємо ось таку картину Олександра Ройбурта, українського класика, дуже потужного, крутого, класного художника. Людина, яка ввійшла в історію мистецтва України, яка є частиною світового мистецтва від однієї гривні. Від однієї гривні нас з вами тут сімсот вісімнадцять тисяч. Якщо всі дадуть хоча б по одній гривні і дехто дві, ми зберемо. Краще сто, краще двісті, сто відсотків, хто може тисячу ідеально. Банка, картка PayPal. Ми купуємо дрони для рубак на Херсонщині, хевішоти, для першого медичного батальйону два дрони, які вивозять наших військових поранених з поля бою, щоб встигнути зробити їм операції, врятувати кінцівки. Ну і третє, ми для Хартії купуємо старлінки, дрони і решту знаряддя і начиння для того, щоб знищувати окупантів. Будь ласка, зробіть донат, а я зараз для вас все розповім. Важливо знати інформацію, щоб бути готовим і правильно реагувати. Тому підпишіться, ми починаємо.
Ердоган хоче в Стамбулі зробити переговорний трек. Сьогодні на тижні має зізвонитися з Дональдом Трампом, має поговорити з Путіним і, власне, зрівняти всі питання, які заважають зустрічі лідерів. Він хоче в Стамбулі все ж таки провести велику зустріч. От, і каже, що зараз саме для цього проводить попередні переговори з російським диктатором та з Дональдом Трампом. І, власне, це повинно стати наступним е- кроком до, власне, організації зустрічі в Стамбулі. Правда, виходять росіяни і кажуть, слухайте, а ми не встигаємо, більше того, ми не хочемо, кажуть росіяни, тому що вони бояться. Я вам вже говорив, що в росіян з цим є проблеми. От, і вони кажуть, що вони зараз, е, їм не вистачає часу. Трамп їм дав п'ятдесят днів, ці п'ятдесят днів вони використовують, щоб стріляти по мирних будинках, по школах, по дитячих майданчиках, вчора в Харкові прилетіло. От. Але, типу, вони ж мали вийти на адмінкордони Донбасу. Нічого вони не вийшли. Загалом Європа сміється з Росії, що за три роки ви захвачуєте надто мало, щоб це вважати швидким наступом і просуванням. Європа каже, Росія просто б'є по цивільних, викрадає дітей, і Росія робить все можливе, щоб просто заливати Україну кров'ю. Європа намагається натиснути. Насправді дуже погано намагається, і Трамп намагається. От, але бачимо, що Росія не просувається. І Європа цьому допомагає, щоб вони не просувалися. The Telegraph пише, що до України вже прибули система «Петріот» і ракети-перехоплювачі, надані Німеччиною. Після гучної заяви США Дональда Трампа про розблокування військової допомоги Києву в Україну вже прибули зенітно-ракетні системи «Петріот» та додаткові ракети-перехоплювачі з дружньої нам Німеччини. За даними видання, це стало першим результатом домовленостей чотирнадцятого липня. Невдовзі після цього Берлін оголосив про нову домовленість із Вашингтоном надати Україні ще п'ять батарей «Петріот». Дві з них фінансує Німеччина, ще одну оплатить Норвегія. The Telegraph каже, що після гучної заяви Трампа про розблокування військової допомоги Україні вже прибули зенітні ракети «Петріот» та додаткові ракети, говорять Телеграф. Це наслідок дипломатичної активізації, яка почалася ще раніше. Україна для цього доклала дуже багато зусиль, ну і в тому числі там брав участь пан Келлог. Зеленський тим часом, зараз крім ми перейдемо до внутрішньої політики, але Зеленський тим часом, розводячи корупцію всередині держави, вирішив частину державних грошей перекласти виплати на іноземців. Буде просити в Є С гроші на зарплати військовим. Ви знаєте, що раніше відмовляли, вони кажуть, ми вам перекриємо щось інше, а військовим платіть самі.
Ну, наші кажуть, щось інше ми собі в кишеню положимо, а нашим військовим платіть ви, запропонував президент. Ну от, він каже, що, і тут він правий насправді, що українські військові захищають всіх. І каже, ЄС допоможіть. Хоча раніше, ну от, це проговорювалося і зрозуміло, що консенсусу не було. Багато хто каже, ми не готові давати. На пенсіонерів готові, на військових ні. Нам же яка різниця? Ну, дайте тоді на пенсіонерів більше, а ми потім ті гроші дамо на військових. Ну, але зараз президент, знову ж таки, після дуже невдалих внутрішньополітичних кроків намагається повернутися в Європу, типу нічого не було. Ну от, давайте зараз поговоримо. Із гарних новин, Україна хоче продати Сполученим Штатам дронів від десяти до тридцяти мільярдів. Про це теж заявив президент. Ну от, поставив таку задачу ер ен бе о, ну от, міністру оборони Шмигалю, раднику президента стратегічних питань Камишину. Ну от, далі з Америкою, з президентом Трампом ми домовилися, що вони будуть купувати в нас дрони. Є така домовленість. Дуже важливо підготувати цей договір, серйозний договір, десять, двадцять, тридцять мільярдів доларів, каже Зеленський. Ну, поки що конкретної домовленості витікає, що ще немає. Ну, але віримо, що Трамп все ж таки піде на зустріч Україні і, власне, купить на цю цифру, тому що нам вже треба гроші заливати, щоб собі робити дронів більше. А вночі старлінки накрилися, причому писали, що по всьому світу, але українським військовим їх поновили за дві з половиною години, це критично. От ви знаєте, що в нас дуже багато зав'язано на старлінках. Так, в нас є і оптоволоконні, і інші види дронів, але для нас це важлива причина, ну от, з, яка, типу, ну, паралізує багато напрямків, і така несерйозна історія зі сторони Ілона Маска. Ну от, наші там відреагували, за дві з половиною години нам все зробили, але знову ж таки Starlink демонструє свою певну ненадійність. Це нас, зрозуміло, що трохи злить, тому що життя наших військових не повинно залежати від Starlink. А зараз, бачите, він пропадає зв'язок, ну і все, що тепер робити. Добре, що швидко відновили, і радий, що вони працюють і допомагають нам бити окупантів. А, теж відновили, але не так швидко. Для цього треба було три дні протестів. В четвер Верховна Рада вже вирішили, буде голосувати, от, призначила день розгляду законопроекту Зеленського тринадцять п'ятсот тридцять три, обіцяє розпочати антикорупційні, забезпечити антикорупційні органи незалежністю, тобто спочатку незалежність забрала, тепер бравадно повертають. Ай да молодці українські депутати. Але кажуть, знаєте, порушити закон ми можемо швидко, але щоб відмотати, треба мінімум тиждень. Я запитав, А чого вам треба тиждень? Бо ми вже на морях. Святе – це відпочинок. Тому ви там в Україні тут сидіть, а ми, депутати, погнали. Погнали на моря. І тому зараз будемо чекати тиждень, поки підсмажиться, засмагнуть і тоді повернуться. А це проблема. Друзі, ви серйозно? Вам ваш відпочинок дорожче, ніж Україна? Ви начудили, натворили тут ділов і погнали, типу, пасту з лобстером жерти в дві щоки? Так виходить? Розумієте? І от вони собі, да, це важливіше, тож білети взяли, розумієте? Та кордон закритий, щоб вони виїхати не могли. Ну що це відбувається? Ви поламали всю цю інфраструктуру, а зараз, типу, все, нічого не сталося. І як нічого не сталося? Розумієте? Тому зараз треба добрих стусанів дати нашим депутатам в політичному значенні. В політичному. Але, типу, що значить на четвер? А чого ви сьогодні не зібрались? Ну, там хтось вийде, скаже, знаєте, є процедура, закон, її треба поважати. Да. А що ж ви, падли, не поважали цей закон три дня тому, коли плювали на державу, плювали на Конституцію? Під корумповану прокуратуру засовували неефективні ці європейські антикорупційні органи. Нащо ви тоді так робили? Зараз ви за закон згадали? Святі ви наші. Просто ведуть себе як мразота. Плюють людям в очі і кажуть, що Божа роса. А ми ж тут повинні типу вірити, що вони такі розумні, класні, чесні і поважні. Ні. Слуги корупції. Слуги корупції, а не народу. Бабло в очах, а не бажання зробити країну кращою, сильнішою. Витягнути з цієї депресивної зони, витягнути її з війни і зробити багатою, заможною, комфортною, щасливою в Євросоюзі. Ні-ні-ні. Країна в Євросоюзі то занадто. Самим треба бути в Євросоюзі. На чемодани в Італію, в Іспанію, на Францію погнали. Розумієте? Вони ж в Туреччині не віддихають. Чи на Шацьких озерах, чи десь в Карпатах. Всі поїхали по дорогих курортах. Тому що конвертик робить неможливе. Депутат собі може дозволити потратити кілька тисяч доларів за два-три дні, щоб просто перезарядитися. Розумієте, тут же ж тяжкі такі закони приймати треба. Раз проголосував один закон, зробив погано, проголосував другий закон через тиждень, вернув половину того, що зробив погано, назад. Ну все, будь добр, відпочинь. Відпочинь, бо втомився. Розумієте, ось це бридко в війну бачити таку Верховну Раду. Да, вже почали писати пости, що ой, вибачте, я не знав, я був дурний, не ту кнопку нажав. А кому зараз це треба? В Одесі чітко кажуть, якщо треба пояснювати, краще не пояснювати.
Да, вам вже дали новий законопроект, будемо переголосовувати. І всі ці тушки, а по-іншому ніяк не скажеш. Кажуть, да, да, ми все, ми зрозуміли, президент сказав, що ми щось тут порушили. Почули народ. Почули народ, почули кожного просто. Сильна команда для складних часів, розумієте, хто вони? А що ж ви зразу народ не чули, що їжу було непонятно, що це приймати не можна? Пальці в розетку не совати. Ні, а ми спочатку засунемо, причому всі. І будемо дивитися, що ж відбувається, тільки током б'є не вас, а нас. Тому що нам закривають вступ в Європу, ви вже там, на Лазурці, відпочиваєте, ми бачимо. Ми захищали НАБУ від російських впливів. Чим? сорока голосами Бойка і російської партії О Пе Зе Же цим захищали? Ну, виходить, що так. Вони нас за дурнів мають. Вони думають, що вони нас нахитрять, обманють, вокруг пальця обведуть, бо українці дурні. Ні. Дурні ви будете, і ви це зрозумієте на виборах. Президент теж, типу, робить заяву. Я зрозумів, що ви хочете іншого. А, точно, а ми ж тебе обирали і голосували всією країною, щоб вибрати корупцію, друзей, бандитів і олігархів. Так виходить? Щось то в «Слузі народу» про інший фільм знімали. Розумієте, ось це історія. І вони злякались. Зараз «Українська правда» зробила великий матеріал, де написала, що вони злякались, коли пішло справи на Чернишова, зрозуміли, що все, це ж перше рукостискання, треба бігти далі. І вони зараз пройшли обшуки в Шурми. Це такий дуже великий, геніальний радник президента і керівника його офісу, який робив бабло і направляв в правильні кишені. В нього обшуки з німецькими правоохоронцями. В Мюнхені він живе, в Баварії. Така Швейцарія для дуже ситих і успішних, які дуже успішні в фінансах і грошах. От він там сидів в передмісті Мюнхена. Дуже красиво, там все класно. Ну, от. А тут нього в корупції звинувачують. Пройшли обшуки, зрозуміли все, типу, треба прикривати конторку. Ну, от. І зараз пішла історія, що НАБУ САП почули розмови Міндіча за адресою, де Зеленський святкував день народження. Міндіч – це ще один гаманець президента. Він там святкував день народження, квартал там тусувався. От. І, власне, співробітникам Національного корупційного бюро та САПу вдалося задокументувати Міндіча в квартирі, де п'ять років тому святкували день народження. Співрозмовники переконують, що на записах може бути і сам президент. Правда, жодної інформації від правоохоронців стосовно цих плівок Немає, тому незрозуміло, чи стосувались розмови Міндіча корупційних оборудок. А, кажуть, це не публічна інформація, що начебто партнер Коломойського, некий Боголюбов, допоміг набушникам, пішов на угоду, став кротом, англійською це звучить як whistleblower, свистун. Вот, а, став свистуном і, власне, ну так говорять, це не моя інформація, є від дуже надійних людей, але це їх інформація. І, власне, пішов на угоду з НАБУ, які начебто йому допомогли виїхати. І там встановили в цій квартирі, значить, просверлились, продрились і, власне, поставили мікрофончики і слухали. І там, власне, зробили компромат, людина дуже близька, і всі кажуть, ага, типу. Ну і президент психанув, каже, давай бить по цих набушниках, якісь вони непонятні, нехороші. Загалом є така історія, про неї розповідають інсайдери в оточенні влади, що забрали носій інформації, велику флешку, ноутбук, я не знаю, акордіон з флешкою пам'яті, телефон, сервер, комп'ютерний блок, ну, певний носій інформації, де є інформація. А хто ж, власне, інші кроти в оточенні Зеленського? Бо Зеленський дуже розізлився, що набушників а, розставили навколо нього і вони зливали інформацію про президента. Ви знаєте, що деякі навіть попередні міністри, яких зловили на хабарях, пішли на угоду зі слідством. Така американська практика, яка є в НАБУ. Пішовши на угоду зі слідством, вони кажуть, да, в нас, звісно, хвости грязні, крали, каємося, але приведемо вам більшу рибу. Дехто з них давав свідчення на президента. І президент зараз забрав ось цей носій, ну, умовно, системний блок комп'ютерний, і зараз намагається його зламати і хакнути. Ну, маленький сервер, типу. І, власне, в бажанні хакнути ось цей е, сервер, щоб зрозуміти, а хто ж зрадники. І от зараз три дня були обшуки в НАБУ, це теж вам не, вже не секрет. А, власне, там ламають цей ноутбук, цю флешку. Вона закодована, закриптована, там інформація зашифрована, але до тисячі людей. Я чув цифру вісімсот, від деяких людей сімсот, чув шістсот п'ятдесят, чув дев'ятсот тридцять. Я думаю, розпустили по місту кілька мічених інформацій. Знаєте, як це буває. Трьом людям даєте три різні цифри або три різних кольори, три різних маркування інформації, і яка вспливає в пресі, знаєте, хто це злив. Тому Чи, наприклад, там покази дав, чи, наприклад, там плітки розпустив. Ну, є така історія. От, тому бачу, що є різні цифри, не готовий схилятися до жодної з них, ну, між п'ятсот і тисяча людей точно. От, а і, власне, зараз цей комп'ютер ламає цю екселівську табличку, хто ж там що зливав, які покази давав. Тому що Міндіч – це святе. Власник кварталу, бізнес-партнер, друг, кум, брат, сват, ну, все, що тільки можна. Людина, якій дійсно довіряє президент. Сам президент, правда, каже, що дивіться, Урсула не дзвонила, не сварила, не кричала, от, і нічого такого не було. Хоча я вам сказав, що ще в наступний день дзвонив Макрон і дзвонила Урсула, і дзвонив Кошта. Вичитували як молодого хлопця. Кричали, казали, ти нас підставляєш. От була така інформація якраз таки з оточення самого президента. Ну, але зараз президент каже, що це все фейк, це брехня, такого не може бути, головне, що я почув народ. Знаєте, інколи, щоб не вибачатися і не пояснювати, і не звинувачувати всіх у фейках, краще ось такі полуфабрикати корупційні державі не пропонувати. Україна показала, що це суперрозумна, потужна держава, яка може і владі показати, що так робити не можна, бо ми воююча демократія і воюємо за демократію всередині. І українці показали, ні, не лізь, ось так. Розумієте? І це насправді дуже важлива річ, це дуже важлива історія. От, що українці показали навіть в час війни. Влада не захотіла і побоялась. Да, вчора там намагались маніпулювати, чого на мітинги не йти, що там робити. Але країна сказала, дивіться, так не треба, ти не то робиш. Все. Відмотують. Вивчають профільні організації, кажуть, ну, типу, чи варто давати детектор брехні одні органи іншим? Можливо, варто, а можливо, ні. Треба допрацювати. А можливо, це буде незалежний детектор брехні з іншою методикою, наприклад, міжнародною. А як вам таке? Ось це треба обговорити. Депутати готові голосувати, хоча є частина, в тому числі О П З Ж і Батьківщини, і слуги. Я вам казав, сімдесят справ є на слуг в НАБУ, правда, щось ніхто не запускає, які не хочуть голосувати. А ми не будемо вертатися з Лазурки, будемо сидіти в Франції на березі і курити. І все. Тому зараз ідуть переговори. Злий, що дуже довго, що поставили аж на четвер, а чому не зразу? Чому ми втрачаємо час, чому ми втрачаємо обличчя? Ну, але вже краще пізно, ніж ніколи, і все рівно треба за наперсточниками дивитися. Постійно щось хочуть в держави вкрасти. Ну і вишенька на торті, Рамзан Кадиров, і тут, на жаль, на жаль, кажу цю новину, вона не повна, мало не потонув на курорті в Туреччині, передають турецькі ЗМІ. Ставленик Чечні Мало не потонув на курорті на південному заході Туреччини, повідомляє а, турецьке видання «Мілієт». За даними журналістів, інцидент стався на пляжі п'ятизіркового готелю в місті Бодрум. Кадиров почав тонути в морі, але йому врятувала команда берегової охорони, стверджує видання. Після того, як його дістали з води, бригада швидкої допомоги надала Кадирову першу медичну допомогу, а потім його госпіталізувала до місцевої приватної клініки, кажуть в ЗМІ. В дві тисячі двадцять четвертому році «Нова газета» повідомила, що Кадиров понад п'ять років страждає на хворобу, смертність від якої вісімдесят відсотків, некрозом підшлункової залози. Як ідеться в статті двадцять четвертий, Кадиров намагався, був при смерті, дотримуватись рекомендацій лікарів і стан дещо стабілізувався. Але ось зараз нова історія. Кадиров знову бути, був при смерті, але не помер. Чому Кадиров не потонув? Тому що лайно не тоне. І надіятися, що Кадиров потоне, ні. Кадиров дуже боїться українських дронів, Кадиров дуже боїться Збройних сил України, Кадиров дуже боїться Заходу. Ось це точно. І тут може бути реальний результат. А потонути таке створіння не може, тому що вони в цілому в природі не тонуть. Плавати можуть, але не тонуть. А тому, знову ж таки, нагороджувати турецьких рятувальників ніхто не буде, явно вони зробили погану послугу. От, але я попрошу, побажайте Кадирову щось, щоб наступні його ітерації були успішні. Це перше. Друге, як думаєте, зможе Ердоган за тридцять днів затащити Путіна, Зеленського і Трампа, або хоча б Путіна і Зеленського на зустріч? І чи треба, щоб в тусовці Ердоган, Трамп, Путін і Зеленський були перемовини? Як вам здається, чи в такому кругу вони будуть проукраїнськими, чи буде там проукраїнська більшість? Або хоча б паритет? Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться обов'язково на цей YouTube канал і зробіть донат від одної гривні, а краще сто, це збільшить ваші шанси виграти картину Олександра Ройбурта, яку я даю зі своєї особистої колекції. Тому що картини будуть, а зараз головне не втратити державу. Тому треба дуже сильно і потужно допомагати Збройним силам України. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!